Слава Україні! Інколи нам здається, що демократія і відкритість – це базар, коли всі таємниці, всі домовленості і всі переговори повинні обнародуватися. І тоді якась інформація не стає загальновідомою, і люди починають обурюватися і казати, а що це сталося, як це можливо, чому ми не знаємо, що відбувається. От такі процеси відбуваються десь приблизно останній місяць і навколо України. Згадайте Мінські угоди. Що змусило Путіна сісти за стіл переговорів? Що змусило Путіна підписати мирну угоду? Що змусило Путіна дати команду Лаврову підписатися під тим, що будуть виведені війська, що буде демар... відданий під контроль України кордон і так далі, і так далі. Щось змусило. Що саме, я сказати не можу, бо не знаю, як і ви. Але абсолютно мені зрозуміло, що це Путін зробив не тому, що у нього був хороший настрій, а тому, що існує щось, що на нього може тиснути. І от сьогодні, дні, які настали після цього, деякі речі ми вже побачили, але про них я розкажу наступного разу.